О, є. А, зійшов. Окунчик був. Ну що ж, друзі, вибрався я на рибалку нарешті. З човника. Все, взяв підсаку, снасті на щуку, на головля. Чуть-чуть потужніший комплектик там. І ще потужніший. Вже, як говориться, на річці. Трошки пізнувато виїхав, поки збирався. Ну, нарешті, річка Стир, сплав. Я думаю, пройти декілька кілометрів, половити галавліка, щучку, окуня. А побачимо, що воно буде клювати. Зараз почну з комплектика. Поставив Маба 120-го. Тут у мене потужна паличка, все як має бути. Ну от, друзі, <laughs> згубив другу ручку. <laughs> Не знаю, що це за прикол. Ну, просто розкрутилася. Це вже друга ручка. Одна в тому році була так само нова. Купив нову ручку, розкрутилася і вилетіла на забросі. Це те саме. Думав, що вже камера вилетіла. Думаю, ну, фіг з тою ручкою. Да, це, звісно, хохма з ручкою. Заброс і полетіла. Не знаю, у мене оце друга ручка. Що це за приколи, блін? Що вона розкручується сама. <laughs> Добре, хоч в мене ще два комплекта з собою є. Ай, це тако поїдь на рибалку, візьми одну палку і все. І рибалка закінчилась. Який заброс хорошенький міг бути. Ну, мультом, звісно, зручніше кидати. Да, води багато, мутна. Та щось сильно. Добрий день.
Покльовує щось?
Слабо.
Слабо. У мене теж одна покльовка і все. Щось. Ще не було покльовка цього галавліка. <laughs> Невеличкого. Ну, взагалі так смішно він. Я в нього, виходить, попадаю воблером десь. Він відходить в сторону, розганяється і чупе мого ріджа 56-го. <laughs> Ой, блін, цирк. Ух, які місця шикарнючі. Могла би стояти. Рибинка. А! Есть контакт. Ух ти, оце закі. Шикарно. Ну, так і щука любить стояти. Під цими деревцями, кущиками. Любить стояти, тільки що зараз ще трошки не пора для неї. Ще трошечки. Я може клюнути, звісно. Але ще ранувато трошечки, як на мене. Ще трошки ранувато. Ух ти, який галавлік був. Ну, ви понімаєте? Я так бачу багато. О, огонь кинув. А! Єсть риба. Окунчик. Окунчик. Опа. Такий нормальненький окунчик. З-під коряжечки. Ну, розпечатався я. На Джекал Мідію. Так, все, добре. Єсть. Окунь. Поняли? Двіжуху посеред стиря. Окунь. Оп. О. Ай, блін. На Рафаеля. Тих, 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 тих. Окунь на Рафаеля посеред стиря вийшов. <laughs> Ну, це чисто, типу, повезло. Хороший окунь, такий грам 250 десь. Пливе. А ну, попаду чи ні? Ух ти, жабкою закинув. Оце шикардос. Ой, йде, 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 давай, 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 бери. Коротше, йшов галавель і не взяв. Такий невеличкий. Просто йшов. Але жабкою закинув. Як мультом там японці кидають. Якорька треба кинути. Так, оп.
Тут такі місця цікаві вже починаються. Тут голавль, жеріх, окунь, все є, щука. Тут може і влупити, дядя. Є. Окунчик, походу. Окунчик чи голавлік? Голавлік. Ні, жерішок. Жерішок. Маленький жерішок. Красава. <laughs> Ну, конечно, я думав, він буде більший. Ну, я, конечно, думав, він буде крупніший, але мікрожеріх. Зараз відцепляю, випускаю. Все як має бути, він вже починає брикати. Тако на два крючка випускаю. Опа, давай, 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 давай. О, пішов. Красавчик. Красавчик. Такі місцина. Тут вихід стариці, тут дуже крупний жерех любить стояти. Або тут, або чуть нижче. Там така коса йде, і на тій косі він любить стояти. Галавліки там нижче, там є місцина. Я ще коли не розбирався, як ловити галавля, я ще не знав за це, як його ловити правильно. Ми як там 130-ми воблерами кидаєш, чи 110-ми, чи сотками, там галавель за ними виходить. Жеріх дуже рідко брав. Але якщо брав, то крючки ламав або розгинав. Я тільки одного кіло 700 взяв. Було декілька рибок в мене. Жереха крупного не було, один тільки провів. Я не знаю, який він був. Ну, видно, хвиля піднімається, за Рафаелем іде. Зараз от доходжу до определеного місця. Буду виходити, завершувати рибалку. Хотів пройтись, звісно, далі, до Маяківського моста, але позвонили клієнти, треба йти віддати замовлення, бо десь вони там виїжджають зараз з України і не буде деякий час. Але місця тут просто шикарні. Я вже давно, досить давно тут не був, вже не знаю, скільки років пройшло. Я тут раніше любив щуку ловити системно. На попіра, на мінохи, на шосте копито. Ну, просто шикарно. О, тичок був. О, знову. Давай. О, давай, давай. Ух, там окуней. <laughs> Ціла, ціла стая. Не хочу. А, це головлі. Або... Короче, було декілька покльовок, окуня, головлі. <laughs> В перемішку тупо били орбіта. Був би Ріджик 56, може там зажерли би краще, але сам процес теж класна штука.
Я можу тако сказати, що всі орбіти 65, 80, 110, 130 це все робочі приманки в наших умовах. Це Волинська, Рівенська область. В інших я не ловив, не скажу. Але в принципі він працює. Бо, наприклад, якщо взяти сквада 115 і 128 на нашу річку Стир, то 128 просто, ну, таке відчуття, що риби нема. Ставиш 115 і ловиш. Ну, це в мене провірено вже було не один раз. На стирю ловля. Якщо ти не докинув до берега, отакого от місцинка є от зараз, якщо ти туди не поклав під обрив, то це дуже фігово. Це клює отак обично щука, окунь, галавлік. І сомік теж любить в березі стояти. Треба закидати в берег і стягувати до лодки. Так само можна вдоль трави, оце от місце, коряжечка, вдоль трави вести, чи тролом так само йти. Вона вилетить, вона візьме. А окунь, голавль, жерех, ну це більш така точечна риба. То під забросики треба робити, під корчики, під це все. Так, зараз буду ловити, бо я пропускаю місця. То я не докинув, толку з того ніякого. Бо риба стоїть в самому обриві. Ще прийде час, я покажу, як щуку ловити тут. Оце місто, можна так сказати, да? Ліпляни це місто. Вже приєднали ж, вроді би. В черті міста, то... Ну тут хоч риба є, в низах трошки є крупніша риба. А якщо там, наприклад, починати від Маяківського моста і сплавлятись, і взагалі оце центр міста до заліва, то там щука в основному така, якщо від 300 грам до 900 грам, кіло півтора, це вже за щастя. Ну і окунь буде по-любому. Там, ну, важче ловити набагато. Тут трошечки легше. Ну, я ще скажу чесно, мультом саме круче ловити. Мультом одною рукою забросики, подбросики. Та ти що? У мене є він, дайва, стіс старенький, з тюнінгованою шпулею. Але треба паличку купити. О, головлі вийшли. 6 штук. Такі, як той воблер. О, ще один.
Добрий день.
Добрий.
І що воно у вас сьогодні? Бере трошки? Бо всі щось жалуються.
Підкльовує. Щось там. Дріб'язок якісь ловить.
Пару кунців, жерішок, галавлік зійшов. І один жеріх вийшов такий в районі 2-2,5, але провів і все. Поки зараз ще чуть нижче спущусь, буду йти. Завершую свою рибалочку. Вже човник на місці зібраний. Рома мене приїхав, забрав. Нашов свого Тіємко Red Pepper зняв, стіка зняв і дайгу, і в яку в тому році обірвав. Поламав там гіляки, повиламував все. Ну, ще тільки лодку витрусили, буду зараз збиратися додому. В принципі, довольний, плюс там 900-800 гривень. Ну, чому не радуватись? Було декілька окунів, жерішок маленький, поклювання галавліка, ще два, ще тут ішов на кінці, ще в мене один жерішок на мідію вийшов. До самого човна підійшов, розвернувся і на тому все, в принципі. Ну, що можу сказати? Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше, прийде ще пора осіння і буду ловити щуки на мінохи. Все покажу і розкажу.